Стрий сьогодні – це інформаційна програма, дивлячись яку ви будете в курсі останніх подій нашого міста та його околиць. Моє вітання усім, хто долучився до нас. Що їдять ваші діти у школах на три гривні? Саме таку суму на харчування учня початкових класів виділяє Стрийська міська рада. Нині ми були в четвертій, шостій та сьомих школах. В кожній установі є їдальні та буфети, в усіх дванадцятьох шкільних закладах готують гарячі обіди і навіть випікають булочки. Щоправда, термінал має лише сьома школа. Про елітні шкільні їдальні та державні гарячі обіди для наших дітей далі розлогіше. Гарячими обідами згідно чинного законодавства мають бути забезпечені учні початкової шкільної ланки. Далі все у руках органу місцевого самоврядування. Стрийська міська рада проводить розрахунки, які потім затверджують на сесії. Останні два роки, незважаючи на ріст цін, гарячий обід для учня початкових класів складає три гривні, а для пільговика аж вісім. В меню останніх, а це діти із малозабезпечених сімей, атовців, позбавлених батьківського піклування та сиріт, входять і м'ясні страви. За три гривні вашим дітям, звичайно, що ані котлетки, ані тюфтельки, ані сардельки не дадуть. Чому ти не доїла? А чому не хочеш?
Я їла вдома.
Дома? А що ти любиш в школі їсти?
Котлету.
Бульбу і котлетку? А смачна котлетка в школі? Із трьох гривень приватні підприємці платять податки та енергоносії, а ще зарплату своїм працівникам, які працюють від ранку до школи, приходять з досвіта, ліплять вареники, пельмені, смажать оладки, печуть булочки, крутять голубці. Для безкоштовників що?
Та безкоштовників, а що в нас можна на два дев'яносто дев'ять приготувати?
Ну, наприклад.
Переважно, ну, гречана каша там з салатиком, хліб, чай.
Директор четвертої школи Тарас Синюта не на камеру зізнається. У їхній школі вчаться діти прокурорів, СБУшників, міліціонерів, лікарів. Кожного дня їхні діти витрачають на харчування до п'ятнадцяти гривень. Але якість їжі у шкільній їдальні на високому рівні.
Я так чую, що з нового року безкоштовне харчування буде взагалі відмінене в школах. Навіть ті три гривні, що не платяться. Ну, можливо, тут є якась рація, тому що якщо, припустимо, є заможні батьки, і дійсно для них три гривні і оцей, оцей молочний, молочна якась кашка, можливо, ну, можливо, це не є якийсь порятунок, правда, якщо враховуючи, що людина забезпечена. Але я вважаю, що тоді треба розширити число дітей малозабезпечених.
Йдемо далі. Школа номер сім має дві окремі зали, де їдять школярі і досвідчених кухарів. Пані Катерина господарює тут уже двадцять один рік.
Сьогодні на державне харчування діти снідали оладями, печенька і чай. Але батьки доплачують ще, бо це на два дев'яносто дев'ять не вийде. Нам дає держава два дев'яносто дев'ять. На друге за гроші є риба хек жарена, відбивна, Тівтєлі, котлети, пельмені. І так само можна купити оладки. Вони є на таке харчування, так і на таке. На гарнір у нас сьогодні є в меню на сніданки бульбочка і гречка, а на обід будуть макарони.
Це єдина шкільна їдальня, де працює термінал. Це зручно, вигідно для дітей, батьків та підприємців. У меню нині неперевершені оладки, картопляне пюре, салатики та сосиски. Половину дає держава, половину доплачують батьки.
Тут дуже смачно годують, і мої найліпші страви – це бульба, бульба, макарон і пельмені. Пиріжки можу, соломку, сочок, цукерку. Це, тут все смачно.
З міського бюджету виділили гроші на нові холодильники та шафи для смаження. Решта обладнання – власність підприємця.
В їдальні встановлений термінал. Учні мають картку юніора і мають можливість оплачувати всі покупки в нашій їдальні за допомогою картки юніора. Картка юніора для батьків, ну, я думаю, що це є добре, тому що батьки можуть контролювати, куди учні витрачають гроші, яку суму. Тому що учень тільки здійснив покупку і через кілька секунд батьки отримують смс.
І ще одна сучасна школа, відремонтована за кошт міста. Їдальня тут окрема споруда, яка більше нагадує затишну кав'ярню. Інтер'єр облаштували за гроші батьків, творили самі вчителі та випускники школи. Нова підлога з підігрівом, сучасні вентилятори, електроплити. На днях мають привезти посудомийні машини. Гроші дали спонсори. На відміну від двох попередніх закладів, тут на стіл накривають кухонні працівниці. Пані Ліля у цій школі майже сорок років.
Як мають гроші? Як хто має шість гривнів, то даємо. Хто має вісім, то перше, друге, то вже на вісім гривнів йде перше, повноцінне м'ясне і друге, все так як салатики. Ми без салатиків не даємо. У нас друге йде відразу з двома салатиками, хліб, чай.
Обіцяємо навідатися і до інших шкільних їдалень уже з наступного року, щоб переконатися, чи мер виконав свою обіцянку годувати дітей краще та більше. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Стрийські автомоделісти – одні із найуспішніших не лише в Україні, а й у Європі. Наше місто виховало не одного чемпіона континентальних першостей. У Стрию – один із найкращих картодромів на теренах Старого світу. Усі, без винятку, ці умілі спортсмени пройшли через станцію юних техніків. Та виховують у стінах СЮТу не лише автомоделістів, це лише часточка того, чого вчать на станції. Більше про її функціонування, гуртки, педагогів і сотні учнів розповість мій колега Микола Бойків.
Зроби своїми руками. Ось за таким принципом живуть на станції юних техніків. На технічних гуртках виховують майбутніх домашніх господарів.
Школярі в свої роки уже вміло тримають у руках викрутки, паяльники, напильники та інші інструменти.
Вільний від навчання час, щоб діти не ходили, не тинялися по вулиці, а були зайняті корисною справою.
Сьогодні дітей технічної творчості, щоб діти розвивалися, вміли щось зробити, так кажуть, навіть в хаті якийсь там вінтик закрутити чи болтик конструювати, там, навчитися там пиляти лобзиками, ножовкою, напильник правильно тримати в руках.
Тарас працює на станції чотирнадцять років. Крім цього, бере активну участь у різноманітних змаганнях. Автомоделіст, майстер спорту, неодноразовий переможець і призер вітчизняних та європейських стартів. Своїм досвідом охоче ділиться із дітьми. У нього їх аж понад сорок. Це Назар Федонишин. У свої дванадцять уже віце та чемпіон України з автомодельного спорту серед кордових кімнатних автомоделей. Про свою машину, яку змайстрував сам за чотири дні, хлопець розповідає із захопленням.
Вона складається ось з рами, з грузиків е, свинцевих, щоб е, вона притискалася до цього, токосйомник з, е, з щіточками, дротики, моторчик, задня вісь, ось болтики є, е, це є задній мостик, шестерня велика і шестерня мала, е, диски і гума.
У стінах СЮТу чемпіонів багацько. Про свій останній тріумф на чемпіонаті України серед дітей, також серед кордових моделей, говорить Святослав Пукальський. От модель, яку запускає хлопець, розганяється до майже шістдесяти п'яти кілометрів за годину.
Тренувався, що там починав робити, там захоплювався тим. Мені почало сподобатися, ходив довше. І пізніше е, на змаганнях я собі кинув ну, копію. Це модель класу Л О. І я випав як найперше місце. Це було шістдесят п'ять кілометрів.
А це вже кабінет, де вчать суднобудування. Діти виконують ювелірні роботи. Сім місяців знадобилося їм і педагогу, аби до деталей відтворити такий фрегат. За це отримали похвалу від самого адмірала Ігора Тенюха.
Гриф тисяча чотириста. Ну, ну коли був той адмірал Тенюх, він сюди приходив. Він якраз ще тоді не був готовий, його тільки робилося. О, то він подивився, він в захваті був, він якраз тими кораблями і командував на Чорноморському флоті.
На гуртку дизайну та малювання уже готуються до новорічних свят. Рисують миколайчики, вертеп і Різдво. Крім малювання, діти виготовляють різноманітні аплікації. Працюють зі склом, папером, картоном та іншими підручними матеріалами. Роблять перші кроки у живописі.
Деякі старші діти то намагаються підготувати до поступлення вищих вуз навчання. Там я їм вже геометричні фігури даю малювати, архітектуру, щось більш-менш, що їх цікавить.
Від своїх старших колег не відстають і наймолодші вихованці станції. Вони виготовляють найпростіші конструкції з паперу, фанери і деревини. Виходять такі чудові рухомі іграшки.
У класі інформатики та програмування сімдесят дві дитини. Вчителі Ярослав Кулічак та Ірина Борч разом із учнями роблять перші кроки у світі інноваційних технологій.
Ну, у нас е, діти є молодші і старші групи, в основному вони займаються офісними програмами, е, складають презентації, ну, займаються малюванням.
Школа пишається своїми випускниками Ігорем Осташем, Ігорем Тенюхом, Євгеном Вербіцьким, Юрієм Кучапським, Сергієм Ковальчуком. Директор установи Ігор Сафіяник відверто говорить нам про фінансові проблеми. Каже, функціонує тут все лише завдяки підтримці меценатів і благодійників, колишніх учнів, та тримається на ентузіазмі самих педагогів.
Стрийська станція юних техніків по рейтингу одна з кращих, це в кінці року завжди підводяться рейтинги, одна з кращих у Львівській області та в Україні за результатами. Ми чемпіони України з автомодельного спорту кордові моделі, та практично всі гуртки – це призові місця в області і на Україні.
Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Сьогодні до нашої студії знову завітала в гості пані Валентина Стельмах. Вона є головною матір'ю спілки солдатських матерів та дружин міста і району. Нагадаємо, спілка створилася ще три місяці тому. Наразі вона налічує двісті людей. Щодня списки матерів та дружин солдатських поповнюються. Сьогодні пані Валентина розповість нам про те, чим займається зараз спілка і що в них нового. Пані Валентино, я вітаю вас у нашій студії. Дуже приємно. Розкажіть, чим сьогодні займаєтесь? Які ваші основні пріоритети?
Добрий день, Марічка, добрий день, глядачі. Я вам дякую, що мене запросили. Сьогодні ми займаємося, дуже багато у нас питань, якими ми займаємося. Це далі ми поповнюємо, розшукуємо матерів, дружин, списки, це все своїми силами, тому що, на жаль, ми зверталися до районної ради, до міської ради, щоб допомогли списками. Ну, ті голови сільських рад, що працювали від самого початку, допомагали своїм жителям, які пішли воювати, вони і надали списки. Хто до того поставився байдуже, так воно і на тому місці лишилося. Тому ми так своїми силами розшукуємо.
Місто, місто, міська влада як е, веде з вами співпрацю?
На жаль, ні. На жаль, ні. Це ні.
Тобто стукали, стукали і не достукались?
Ніхто не цікавиться, ніхто не... Там, де ми зверталися, то кажуть, ви знаєте, де наші кабінети, приходьте, будь ласка, ми чи можемо допоможемо. Ну, Тяжко з тим. Ми вирішили так, що ми можемо своїми силами зробити. Ми просили, стукали, ходили. Не маємо втрачати часу, тому що війна йде кожен день і кожен день потребують там наші хлопці допомоги. Вони не питають, хто робить ту допомогу, хто допомагає, хто шукає. Вони лише на неї чекають. І ми маємо все відкласти в сторону і робити. Хто хоче долучитись, ми всім раді. Ми всім низько вклонимося, матері, дружини, хлопці, які приходять на сьогоднішній день, приходять у відпустку, вони дякують щиро, і кожному готові руку поцілувати, хто віддає своє час і жертвує собою. До нас під'єдналися, такими зусиллями маємо рятувати разом із церквою. Отець Мирон пропонує сам же, навіть сам же, не то, що я йому щось там, ми йому говоримо, він сам, куди треба їхати, до якої сім'ї їдемо, давайте, яку допомогу, давайте надамо допомогу. От, ми сьогодні маємо, не буду говорити, до кого ми їдемо, їдемо до мами збідованої, згорьованої, їдемо туди, там також залучилася і церква. Хочемо насправді з цим духовно-психологічний центр, що має відбутися в нас, і робити проще, робити зустрічі, тому що воїни, які прийдуть з війни, вони будуть, вони будуть жити, вчитися з тим, а рідні тим паче.
Їм треба почати життя спочатку.
Як жити матусі з тим сином, який психологічно, пройшовши війну, пекло, поради якісь, можливо, треба надати. А матуся сама шукає поради, відповіді. Дружина, яка не знає, вона хоче тепла, ласки, чоловіка довго не було, а чоловік сам потребує того. Ці всі питання маємо ми вирішити на такому рівні. Хотілося б, щоб залучалися до цього наші, е, наша влада. Дуже хочеться.
З громадською приймальнею так і нічого не вийшло, так?
Е, ну, сказали, що в них є, в них працює кабінет з дві тисячі тринадцятого року в міській раді.
Ви особисто не перевіряли, як там ведеться робота?
Наші дружини провірили, матусі провірили, це працює так, як працювало. Прийдіть завтра, принесіть довідку, ще оту довідку, а хто вам казав, що вам цю довідку треба, як працювала система, вона працює, вона не змінилась.
Тобто більшість матерів дружин не задоволені чи все-таки задоволені?
Незадоволені, незадоволені взагалі.
Знаю, що ваша спілка, ваші волонтери, дружини, матері, щоб не сидіти вдома, завжди придумують якісь цікаві нові ідеї, ставити намети. Минулого тижня був вперше поставлений намет на Майдані Ринок, так?
Так.
Ви продавали там якісь смаколики, солодощі. Чи плануєте цього тижня знову Провести такий захід
Так, це, до речі, Марічка, не перший, перший, самий перший був пробний. Це перед Organic Fest ще дітки стояли, молоді дівчатка стояли, вони там свої смаколики, подаруночки, вони тоді зібрали для, конкретно була допомога, адресна допомога, тому люди більше відгукнулися для Калікіна Віктора, пораненого нашого, ми віддали ту всю допомогу, дві з половиною тисячі.
на Organic Fest?
Так, назбирали.
Що буде цього тижня, коли, куди і хто може приходити?
Знову, знову ми тепер вирішили, що кожної суботи, щоб люди знали, кожен йде на ринок купити собі продуктів. Пам'ятайте, ідуть свята, іде свято Миколая, іде свято, святвечір, Різдво. Кожен у своїй сім'ї, в своїй родині думає, складає списочок, а що би ми мали купити на зекономити. Я вас дуже прошу, як мама, син якої прийшов тепер у відпуск, вже знаємо, що там, як там і як вони чекають на ці гостинчики. Коли будете йти на ринок, зайдіть, будь ласка, у нас буде все стояти кожної суботи намет, і там, в тому наметі, чекає, повірте, насправді та мама і та дружина, що її син або чоловік в зоні АТО, і вона там три-чотири години мерзне і чекає на вас, щоб ви прийшли, принесли. Якщо не можете коштами поділитися, прийдіть, купіть хліба. Нам, до речі, дуже долучилися, допомагає Грабовецький хліб і пані Валентина Олексишин, і пані Оксана Грищук. Вони булочки і хліб надали, кажуть, все, що продасте, всі кошти будуть використані.
Тобто вони дають вам свої продукти безкоштовно, які ви реалізуєте і кошти витрачаєте на потреби воїнів, так?
Так, та, продукції. Так, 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 так. Тому я і на Organic Fest так загукувала, казала, купіть додому хліба. Так як в магазині.
З котрої до котрої години в суботу, так?
З, з дев'ятої до, з дев'ятої години ранку, та й ми там до другої, до третьої години дня знаходимося.
Це на Майдані Ринок, так?
Так, так, наш намет, там кава, чай, е, була цієї суботи грибова юшка, от, пляцки, там будуть булочки, так що, будь ласка, підходьте, всі пожертви ваші підуть на, тепер ми збираємо на тепловізор. Наші стрийські хлопці просять.
Скажіть, будь ласка, чи передаватимете презенти на передову з нагоди Дня Святого Миколая і чи навідаєтеся разом зі своїми волонтерами у сім'ї, де батьки на Сході воюють, так, і де і дітки?
Так. Так, в нас запланована така акція, ми вже почали роботу над нею.
Що плануєте?
Поділися подарунком від Миколая і на Різдво з своїм співвітчизником, який знаходиться.
Як це зробити і що можна зробити?
Це можна долучитися, прийти в народний дім, принести отой подаруночок, що отримають навіть на роботах. От тепер будуть давати дітям подарунки. Принесіть той подарунок, передайте хлопцю на передову, покладіть ще туди пачку сигарет, тому що насправді дуже хлопці просять сигарети. Хай воно буде їм таким подарунком між цукорками. І ми це все відправимо. І до того всього ми вже розробили план дій, як би ми могли на Різдво і на Святвечір пригостити всіх хлопців, які там кутюю, пампушками, оселедцем.
Як, як ви це плануєте здійснити?
Роботи дуже багато, я думаю, Бог нам допоможе. Оголошую збірку. Будь ласка, залучіться всі по жменці горішків, жменьку маку, жменьку куті принесіть, повидла, родзинків, яєчок, муки, цукру, ми все приймаємо.
Родзинки.
До нас підключиться тридцять четверте училище, ми до них звернулися, вони нам казали, що допоможуть випікати пампушки, і все це потім ми за тиждень, за два зберемо і відправимо хлопцям на передову, нашим стрійським хлопцям. Ми вирішили шукати допомогу за кордоном. У нас є вже два таких поранених, в яких не беруться у нас не оперувати, не лікувати. Тому, можливо, хтось має вихід на польські лікарні, лікарів, хто чи може нам допомогти, зв'яжіться, будь ласка, з, з, з штабом ГО «Стрийський майдан» в Народному домі.
Нагадай, нагадаємо, так, офіс їхній, так можна сказати, знаходиться у Народному домі на Народній вісім.
Так, так.
Я буду дякувати пані Валентині Стельмах, яка завжди радо відгукується на усі наші прохання, дає нам свої пропозиції. Дякуємо, це була Валентина Стельмах. До побачення.
До побачення, Марічка.
Завтра розповімо більше. На сьогодні все. Не забувайте заходити на нашу інтернет-сторінку, а також телефонувати, якщо є чим поділитися з нами та нашими телеглядачами. Дякую, що додивилися. Нехай все буде гаразд. До завтра. Завтра у Стрию буде сонячна погода, позначки на термометрах піднімляться до плюс п'яти, втім зранку на дорогах можливо ожеледиця. Вітер змінний один чотири метри за секунду.